Привіт, мене звати Привіт, мене звати Тамара Паславська. Я отримала виклик від Гавриленка Ігоря, мого побратима. Виклик цей приймаю. Е, Передаю кошти свої е, в батальйон Січ, Маргариті, тобто, яка займається цим. Е, Виклик кидаю трьом своїм побратимам. Це Добромольській Олені, е, місто Семенівка, тоді е, Мілюкову Анатолію, це Короп, голова Р Д А, і Брюховецькому Володимиру, теж голова Р Д А е, Талалаївки. З Богом. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!